Благословенні Богом Українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті. Долонями готові світ зігріти, любові полум'я у серці не згасає, ти шлях проліг ваш, проростають квіти, сміються діти, сонце небі сяє. Сестра, кохана, мама і дружина, хоч доля ваша всякою буває, Не зламні духом, ви, як Україна, нехай вас Бог з небес благословляє.